Ця війна не закінчиться дуже швидко і, ну, як то кажуть, всі там будемо. Не завжди човнам вдавалося навіть випливти на велику воду, скажімо так. Тобто росіяни могли десь помітити рух. Темна пора доба, вони завжди намагались атакувати. Інтенсивність, ну, кожен день відбувалися їхні атаки. Війна прийде, якщо не буде нашої армії, будемо воювати в їхній.
Щодня у зведеннях Генштабу ми чуємо про безперервні атаки росіян плацдарму на лівобережжі Дніпра у Херсонській області. Українські морпіхи відбивають штурми ціною власного життя і здоров'я, аби утримати цю територію. 503-й батальйон морської піхоти був одним із підрозділів, які брали участь у форсуванні Дніпра восени минулого року. І зараз у нас в студії бойовий медик цього батальйону Олександр на псевдо Регбіст. Вітаю вас.
Доброго вечора.
Олександр був на Кринках, рятував життя бійців на лівому берегу і проводить евакуацію поранених вже на правому берегу. Тож, Олександре, я рада вітати вас в студії Громадського радіо. Дякую, що прийшли.
Навзаєм, дякую за запрошення.
Отже, давайте одразу з цього і почнемо. З якого етапу ви долучилися до операції на лівому березі? І чи було розуміння, що чекає вас у подальшому?
До операції долучився я на початку грудня 23-го року. Пробув там 2 тижні. Про розуміння як такого, певно, не було, тому що розуміння було, що важко, що це така, скажімо так, авантюра, ну, певно, і лотерея, взагалі кринки, дорога до кринок, перебування там. Тому сповна, певно, я не усвідомлював, що мене чекає.
Я просто, ми з Олександром познайомились тоді, коли я знімала фільм про битву за лівий берег. Його можна подивитися і знайти в Ютубі. Так він і називається «Битва за лівий берег». І там ми і познайомились. Просто мій шок був від того, що люди зовсім не розуміють, як все там відбувається. І мені дуже хотілося показати, наскільки важко і наскільки ці люди герої, і медики, і човнярі, і все. Ви можете описати, як відбувається хоча б евакуація, так, і десантування, тому що ви все це пройшли. От можете розповісти про свою поїздку саме на Кринки? Як це було, як ви готувалися, про що думали?
Та, власне кажучи, розуміння того, що буде важко, ну, воно було, але, от, можливо, без якихось подробиць усвідомлення, ну, безпосередньо того, що там буде аж так. Тобто важко, це факт цього було, але подробиці все воно всплило, скажімо так, уже в процесі роботи. Дорога, ну, взагалі, треба розуміти, що Південь Херсонщини, можливо, не всі знають, але це територія інтенсивних боїв, тому що про це ще якось в суспільстві думка думає, ну, така ходить, що це відносно все спокійно і нічого там не відбувається. Але насправді велика концентрація FPV-дронів, ворог розвивається, ворог розумний, ворог сильний, він слідкує не лише там за побережною зоною, а й за тилами, знищує логістику. І не все так легко, як хотілося б, і, певно, як могло би бути. Тому, власне кажучи, моя поїздка розпочалася з того, що, ну, повідомили, що треба їхати на допомогу саме медику. Організувався, зібрався, да, власне кажучи, і чекав поїздки. Поїздка відбувалася напружено, скажімо так, <laughs> тому що, ну, супроводжувалася обстрілами. В якийсь момент ворог побачив пересування нашого човна, почався обстріл, і, відповідно, далі теж дронами вели, супроводжували це все артилерією різних калібрів. Ну, але, дякувати вищим силам, вдалося добратися до точки призначення.
У фільмі ви говорили, що це відчуття часу було, ніби це відбувалося в якійсь паралельній реальності. Чому це так? Тому підвищення інтенсивного страху якогось, чи якоїсь зосередженості, чи чому?
Я не знаю. Я думаю, можливо, якось організм так спрацювало, якісь захисні функції, що, не знаю, може хтось впав би в ступор, може хтось би біг, хтось, ну, я не знаю, можливо, фізіологічно десь працювало так. Тобто я не розумів, ну, от, все було ніби в замедленій зйомці, скажімо так.
Що далі було? Як було десантування?
Десантування, приїхали на оговорену точку, драйвер припаркувався, вигрузились. Назад він, я вже не пам'ятаю, певно, забрав, когось забрав, тобто це ж логістика відбувається постійно, довозиться провізія, довозяться необхідні для, ну, підтримки, скажімо так, бойового духу, ну, речі, тобто там якісь зарядки, екофлоу, все. Відбулося десантування, зустрів провідник, який, ну, проводив із точки десантування до точки перебування. Зустрів, довів до місця дислокування, і там от безпосередньо вже почалося, ну, виконання прямих функцій медика.
Там було багато... Ви їхали на допомогу, тому що було дуже багато поранених через бої?
Ну, коли я приїхав, там уже був медик-бухгалтер, але певно, що кількість поранених потребувала допомоги. Ну і плюс це Евакуація відбувається от з моменту поранення може пройти дуже багато часу. За пораненим потрібно постійний догляд, плюс вони можуть додаватись періодично, і тобто одному було, певно, тяжко справлятись, і вирішили, що два буде доцільніше.
А як там взагалі організована саме логістика по медицині? Тому що, дивлячись, ну, там, з дронів на розвалені будинки, і що, ну, це пісок, окопатися теж сильно неможливо, якісь бліндажі. Як виглядало місце, де ви допомагали бійцям, я вже не кажу, там, оперували, ні, ну хоча б якусь першу допомогу до евакуації, от це опишіть.
Ну, це було укриття, там, де теоретично можна було назвати його безпечним, тому що ми там перебували, туди відбувалася доставка поранених своїм ходом або не своїм, скажімо так, дивлячись від ступені поранення. Ну і там уже ми працювали з тими пораненнями, які мали. Бійці, перш за все, треба відмітити, що вони саму першу допомогу собі надають, тобто всі бійці в нас, вони ознайомлені з турнікетом і розуміють, що медик не завжди може бути поруч, і тому вони, в принципі, самі себе там, от, хоча б елементарно допомагали собі, ну або хто був поряд. Потім уже вони, коли потрапляли до нас, ми вже могли провести більш ретельний доогляд, можливо, там турнікети замінити на тампонаду, бандажі, ну і далі по їхньому стану знеболювати, прокапувати, вводити якісь там препарати.
А розкажіть більше про саму інтенсивність боїв, що відбувалося саме за той відрізок часу, коли ви там були. Це яка інтенсивність штурмів, з чого і яка кількість тих, хто наступав?
Ну, коли ми там були, ще навіть були спроби прориву на техніці. От вони десь припинили, здається, в січні. Росіяни залишили цю затію із спробами штурму на техніці броньованій. На той момент вони ще були. Тобто десь їхні бойові машини броньовані доїжджали близько до позицій, плюс вдавалося якимись обхідними шляхами доходити до прямого бою от в наші, скажімо так, тили, певно, назвати їх можна. Інтенсивність, ну, кожен день відбувалися їхні атаки. Бували, ну, тобто це по кілька їх було. Не можна сказати, що це там вони зранку спробували, нічого не вийшло і облишили. Тобто темна пора доба, вони завжди намагались атакувати.
Як це в них давалося? Ну, певно, не дуже, якщо на той момент ще вони там не відбили наших позицій.
А скільки ви там пробули?
Я пробув 13 днів.
Це вважається багато для кринок.
Ні, ну ні, ви знаєте, випадки бували, що по кілька місяців були люди. Тобто я був взимку теж. Мій колега пробув майже півтора місяці, це теж було ускладнено в нього погодніми умовами, інтенсивністю наступів росіян. Тобто це дуже складна логістика, це найголовніше, що складна логістика, тому що не завжди човнам вдавалося навіть випливти на велику воду, скажімо так. Тобто росіяни могли десь помітити рух ще десь на під'їзді, на формуванню там от самого човна з екіпажем. І, ну, і, скажімо так, не завжди все вдавалося так, як заплановано було.
Я вас питала і у фільмі, і питаю зараз, які приклади героїзму ви бачили, людського героїзму на лівому березі? Тому що чому це важливо, і для мене як журналістки важливо, і, в принципі, передати людям все те, що там відбувається, можливо, там не дослівно, бо там відбуваються жорстокі речі, і, можливо, навіть не всі хочуть знати про це. Але от приклади героїзму, приклади такої відваги нелюдської, титанічної.
Сам факт туди, ну, відправки туди — це героїзм, а так, я не знаю, для мене, певно, найбільші герої — це лодочники, тому що це ж все-таки люди, які підготовлені робити ці маршрути, і вони, якщо там піхоту завезли, і піхота десь залишилась, можливо, десь комусь більше пощастило, комусь менше в плані інтенсивних штурмів, то лодочники це майже завжди, ну, попадають під обстріли. І от для мене, я зрозумів, що лодочники – це, певно, найсміливіші люди, яких я зустрічав. Ну, принаймні я зустрічав, скажімо так, поки що. Ну, а приклади особистосної мужності, ну, це їх багато. Тобто люди живуть в таких умовах і перебувають тривалий час. Тобто це ж треба розуміти, що там ті кринки, вони підтоплені, особливо ти не окопаєшся. Ну, хто бачив карту, там розуміли, що просто, ну, нема каменя на камені. І все одно десь люди, не знаю, вмудряються бути, тримати оборону, відбивати контратаки і воювати. Це, ну, це феноменальні речі.
Просто ви так це сприймаєте, як буденність, так? Але для нас ці розповіді та тут, в цивільному житті, дуже цінні і вони здаються, ну, просто надлюдськими. От ті люди, які їхали на Кринки, в принципі, на лівий берег, вони... Звісно, був страх. Ну, не можна говорити, що не було страху. Звісно, це якась незвіданість, це розуміння, що відійти, в принципі, немає, що далі вода. І от як боротися з цим страхом і переконати в себе, що це важливо, що це наказ, що я маю його виконувати, і що мене готували, мене одягали, або ні. Ну, я не знаю, просто я так роздумую ці думки. Можливо, ви на особистому прикладі, яка у вас була мотивація і як ви боролися з цим?
Я не знаю, думаю, що все формується від підрозділу, тобто від довіри командирів, від розуміння того, що ти навчений, що ти забезпечений всім необхідним, що командир тебе не залишить на призволяще. Ну і так формуються бойові бригади, і, певно, це все залежить від командування і організації, тому що, як бачите, є підрозділи, які прямо масово відмовляються, є, які виконують ті самі поставлені задачі. Тому, думаю, все від взаємодії рядового складу і командного.
Нагадаю нашим слухачам, що у нас в студії Олександр на псевдо Регбіст, це бойовий медик 503-го батальйону морської піхоти. І говоримо ми про вашу історію і говоримо ваш особистий внесок у цю перемогу. А, до речі, як ви потрапили взагалі в 503-й батальйон?
В 503 батальйон я потрапив, скажімо так, за кілька років до повномасштабної війни я вже долучився до лав госпітальєрів медичного батальйону. Перший 11 місяців повномасштабної війни я був у лавах батальйону, і в якийсь із періодів я їздив на ротацію до 503-го батальйону. І от там сформувались такі вже гарні робочі відносини, і потім прийшов час мобілізації, скажімо так, і мобілізувалися ми кілька осіб нас з госпітальєрів, які їздили саме до 503-го. Ми мобілізувалися і продовжили вже якби офіційну службу в цьому підрозділі.
Розкажіть більше про свою команду. І наскільки це важливо мати злагоджену команду, яка працює в різних умовах?
Ну, злагоджена команда – це важливо, це не лише в армії, це, в принципі, в житті важливо. Тобто армія – це ж не щось таке, прямо унікальне, особливе. Це такий живий організм, який працює, розвивається і комунікує один з одним. Да? Тобто, і приходять туди ж такі самі люди, які от в цивільному, тобто сьогодні цивільний, завтра я в армії, і все, і все це співпрацюєш з такими самими людьми, скажімо так, ну, за виключенням кадрових військових. Тому це ж абсолютно нормальні речі, як і в цивільному житті. Якщо гарно поставлена робота в колективі, то це на руку всім, скажімо так. Якщо якісь є робочі моменти або на якісь негаразди, то це впливає негативно. Тобто тут армія, певно, не вирізняється якоюсь особливістю, просто що інші умови, там якісь, може, більш стресові, і це більш загострено. Тобто, якщо немає взаємодії там в екіпажі, то це може відбиватися на всю роботу. Ну, власне кажучи, як і в цивільному житті, думаю, тут можна таку паралель дозволити собі.
І наостанок не можу вас не запитати, тому що багато військових, які пройшли важкі бої, пройшли тривалий час в цьому всьому, варяться, а потім повертаються в якийсь цивільний мирний Київ, умовний, і бачать те, що відбувається в цивільному житті, і це світське життя, і в кафе багато людей, так? От я просто переказую це слова багатьох військових. Декого це абсолютно не напружує, тому що там вони говорять, ми, в принципі, і воюємо за це. Але декого це дуже напружує, особливо на фоні великих втрат і на фоні великого виснаження війська і потребу в нових людях. Як у вас це?
Ну, важко, я, певно, тут все-таки треба... Я думаю, маленька є проблема, що суспільство не усвідомлює того, що ця війна не закінчиться дуже швидко і, ну, як то кажуть, всі там будемо. І якщо люди відпочивають, це одна історія, але якби вони паралельно готувалися, то це було б по-іншому. Тому що, я думаю, серед тих відпочивальників багато військових, які в відпустці, які на реабілітації. Тобто цей факт теж є.
Ви оптиміст. <laughs>
Ну, я ж сам, наприклад, можу зараз зайти в кафе десь обідати, і хтось скаже, диви, сидить лоб, а не воює. Тобто, я думаю, це теж є, але проблема в тому, що все-таки частина суспільства якось вже стала таким ухилянтом, і вона навіть цим десь гордиться і намагається всіма доступними методами втекти від такої, ну, від цієї, скажімо, війни, яка з нами, ну, назавжди буде, і вона стосується всіх і кожного, і всі не втечуть, навіть якщо там відкриють кордони і все. Тобто воювати доведеться, скоріш всього, всім, або буде повторення історії з там Бучами і Ірпінем, там ще у нас було Маріуполем, так? Ну, тобто, війна прийде. Якщо не буде нашої армії, будемо воювати в їхній. Тобто тут все максимально просто, просто треба цей факт все-таки от просто усвідомити і прийняти його.
Зараз бойові медики 503-му батальйону потрібні?
Та потрібні не лише бойові медики. Тобто, ну, треба розуміти, що, знову ж таки, є поранені, є списані по різних обставинах, законних і незаконних. Ну, тобто, є люди непридатні, це ж постійний процес, який потребує відновлення і поновлення сил. Буде більше людей, буде більше змоги відпочити, відновитись і все. Тобто, тому що є об'єм роботи, і коли його робить менша кількість людей, тобто на них більше навантаження. Якщо цю роботу розподілити на більшу кількість людей, то буде легше всім.
Дякую вам дуже. Дякую, Олександр, на псевдо Регбіст, бойовий медик 503-го батальйону морської піхоти, був з нами на зв'язку. А 503-му батальйону потрібні не тільки люди, а ще й гроші, <laughs> як і всім. Тому що да, через такі інтенсивні бої, інтенсивні втрати і ворог не спить. Тому 503-й батальйон збирає зараз 1 мільйон гривень на 60 FPV дронів і комплектуючих до них. Ви можете знайти цей збір і буде під нашим ефіром, під нашою розмовою на YouTube-каналі.